Сьогодні 25 червня. Працюємо в Чирському. І біля кладовища, друзі. І у Чирському на кладовищі, і всередині. Попрацювали і всередині кладовища. Підтримуємо порядок і дякуємо, хто допомагає. 26 червня. Підтримуємо порядок на всіх, друзі, кладовищах. На всіх. Гайшин також працюємо. Працівники працюють на кладовищі, так що все добре. Дякуємо, хто допомагає. І гербіцид, і попідкошували. І тепер будемо чекати, на днях прийде екскаватор. Трошки будемо продовжувати корчувати пеньки. Все должно в нас получатися. Те, що задумали. Дякуємо всім, хто допомагав. І в Гайшині кругом кладовища. Обходимо і весь той горб, що зачистили, будемо підтримувати порядок. Тут на десятки-десятки років ще поховань. А то казали перенести кладовище <laughs> у друге місце. Воно буде тут, друзі, тільки тут, для громади. Дякуємо всім, хто допомагає. У селі Гайшин, друзі, трошки краще зроблять нам центральну частину вулиці біля сільської ради, біля школи, біля стадіону, друзі, біля кладовища. Все чудово. Дякуємо і міській владі за сприяння. І це буде плюс. Можливість є. Дякуємо за допомогу. Сьогодні 27 червня. Проводиться в Гайшині асфальтні роботи. Все чудово. Дякуємо за роботу. А що вийде, буде видно. Хто працює, всім дякуємо.